Відео створене виключно в ознайомчих цілях і не являється фінансовою рекомендацією.
Усім привіт! Ви на каналі Фрайтон. Сьогодні у нас на обзорі проект Tower. Поговоримо про обнову, відкриємо декілька сундуків та введемо сьогоднішні паролі. Тож розпочинаємо, відкриваємо вкладочку рулетка, переходимо туди. Її додали недавно, тут ми можемо переглядати рекламу або відеорекламу та отримувати за це білетики. Білетики використовуються для прокруту цього колеса. І в колесі може випасти як сила, щоб бити нашого Роша. Це також невеличка така обнова. До Роша ми можемо перейти по телепорту, якщо ми знаходимося на нижче 16-го поверху, а якщо ми на 16-му поверсі, ми можемо цього Роша вже вдаряти. За Роша ми отримуємо монету GGWIN. Отож, переходимо ще раз в рулетку. Потрібно переглянути 10 реклам, і за це ми отримуємо один білет. Давайте, мені ще лишилася одна реклама, переглянемо ми її з вами. Та отримуємо білетик. Є. Прокручуємо, подивимося, що у нас випаде. В більшості випадають якраз таки сила для Роша. Інколи може випасти декілька ключів, так як зараз мені випало 5 ключів, може випасти TWR, може випасти NOT та DOGS. Ну і бодрість. Лабіринт відкривається від 10-го поверху. Зараз ми зайдемо в лабіринт. Переходимо в двері на головному екрані, нам відкривається ось такий лабіринт. Там ми можемо ходити, відкривати сундуки, бочки, а також бити ось цих мобів. Цей моб, наприклад, має 209 хп ще. Дуже багато і довго мені ще прийдеться його бити. Після цього, як ми його побили, нам випадає винагорода. Тут, як бачимо, з лівої сторони видно, що я вже зміг зібрати з певної частини 15-го поверху. Далі переходимо на головну. Ми розібралися з обновою, зараз введемо пароль сьогоднішній. Переходимо на наш канал Фрайтон. Ми кожного дня викладаємо тут паролі для Товера, викладаємо паролі для інших проєктів або коди для WeMine, також опрацьовуємо та розглядаємо інші проекти, що відбувається з тоном, з ціною, а також які його закуповують інвестори. Тому у нас дуже цікаво, у нас дуже багато різної інформації. Тому приєднуйтесь в описі під цим відео. Отож, беремо код сьогоднішній 5353, простенький такий. Переходимо сюди та вводимо його. 53 53. Перевіряємо, і нам випадає 5 реф. Чудово. Та відкриємо декілька сундуків. Давайте переглянемо в сокровищниці, скільки у мене зараз, скільки у мене ключів. 1029 ключів. Давайте відкриємо 29 сундуків. Але достатньо швидко. Хамстери випали.
Декілька тонів. Монетки DOGS. Ще раз монетки DOGS. Бачимо, випадають різні монети. Ось тут багато випало Таносу і тона. Ось таким чином ми відкриваємо сундуки. Таким чином ми назбираємо монети в сокровищниці. Після цього, як ми назбирали мінімальну частину цих монеток, ми можемо їх виводити на свій тон-гаманець. Ось цей хороший сундучок, як бачимо, і теверів випало достатньо багато, і тони, докси, хамстери. Чудовий сундук. Відкрили ми декілька сундуків. Давайте подивимось, скільки ключів. Ще 6 сундучків відкриємо, щоб рівно 1000 ключиків у мене ще залишилося. Тому що ключі також і необхідні для лабіринту. Там, коли ми відкриваємо великі сундуки, потрібна велика кількість ключів. Дуже залежить, на якому ви поверсі. Чим вищий поверх, тим більше ключів необхідно. Все, 1000 ключів у мене лишилося. Давайте ще наостанок зайдемо в біржу, подивимось, які тут монети зараз стоять на обміні, можливо, щось ми зможемо собі обміняти. Наприклад, хамстери на фіди, тому що фіди стейкаються, і вони нам більш необхідні, ніж хамстери. Хамстерів я не збираю. Міняємо все, це вийде пів фіда. Не так багато, все, що ми зі сундука не збирали, в хамстерах ми обміняли собі на фіди. Далі DOGS мрак, цього міняти не будемо, тому що я докси збираю. NOT на Арні, ні, це не підходить. І Кеті на реф це також не підходить, тому що рефів має достатньо багато, 363 монетки. Ось таке відео у нас вийшло. Кому було корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть комент, а також в описі підписуйтесь на наш Telegram-канал. З нами цікаво, весело та прибутково. Дякую всім за перегляд, до нових відео, слава Україні!